Але в RM є шанс. З'являється злодій. Реп-монстр оточений. Зупиніть це! Зупиніть! Дай мені поставити декілька, будь ласка. Але Чонгук все зруйнував. Хочу, щоб Намджун злетів з катушок. Якщо я спіймаю тебе, тобі кінець. Ану, ходи сюди. Намджун, сліди від твоєї роботи хоча б залишились, а сліди від моєї роботи в їх шлунках. Ей, зачекай! Він танцює Dynamite! Він виграє, якщо хоча б станцює одну пісню. Це правда?